Добрий вечір, дорогі друзі. Дуже раді вас вітати в стінах галереї «Шум». І сьогодні ми маємо прекрасну, чудову нагоду. Маємо відкриття виставки пана Романа Романишина «Образ і прообраз». Ви знаєте, пан Орест дуже влучно написав, і він про це скаже, але для мене це велика можливість, велика приємність, велика цікавість поринути в сни, в образи, в бачення такого поважного, цікавого, видатного митця, як Роман Романишин. Я вам дуже дякую за ту можливість, яку ви нам надали, допомогти вам створити трошки цю експозицію, цей настрій. І, власне, хочу відразу запросити до слова пана Ореста, який був промоутером, який був натхненником цього проекту галереї «Шум». Запрошую.
Чому я так став? Знаєте, я знаю дуже багато художників у Львові, в Києві, поза межами України, але нема ні одного такого, як Романишин. Тому що я його знаю, уявіть собі, понад 25 років, його і його творчість. Це більше як чверть століття, починаючи від тих перших виставок в кінці 80-х років. І це дійсно абсолютно унікальне явище. В зв'язку з тим, що я його так довго знаю, я можу абсолютно говорити, що Романишин – це є феномен. Це є творчий феномен, який, по суті, не має аналогів. Він от дійшов зараз в своїх творчих реалізаціях до такого стану, що він може зробити будь-що. Причому воно сягає такої глибини образотворчої, що в скульптурі, що в живописі, що в графіці, що в інсталяціях і будь-яких формах, що воно дивує і постійно захоплює глядача. Але разом з тим, вони ці твори, вони настільки прості зовні, що ти дивуєшся, як ця форма така легка і така незвична. Що мене також в ньому безконечно захоплює, це те, що він кожен раз інший. Здається, що от щось таке вже таке зробив, таке дивне, і таке гарне, і таке, і продовжує, і продовжує. Кожна виставка він абсолютно готується по-новому. Зокрема, оці дошки, які висять двохсторонні, це якась знов. Мене дуже вразило, коли я їх в майстерні побачив. І тому мені так з ним приємно, бо я знаю, що цілий час буде якась несподіванка. Коли ми робили цю величезну виставку в цьому музеї Корсаків на 2000 метрів квадратних. І півтора.
Півтора.
Вибач, я трошки загнув, я перехвалив Романишина. <laughs> Так. От.
І тепер така ніби невеличка виставка, але слухайте, як воно сприймається, як воно гарно, який образ знайдено. Що мені також дивно і так захоплює, що він може осягнути абсолютно все. І це художник, який, ну, у нас якось так є, є митці, які невідомо чого в творчому середовищі, інші є час від часу в творчому середовищі, деякі працюють, бо їм треба заробляти. А є просто такі художники, як Романишин, який творить абсолютно без перерви. І що мене дивує, що він творить і у вісні. Тому оце я такий текст написав, бо це не раз ми стикалися, говорили, що дуже багато того, що він побачив у вісні, він потім реалізує свідомо і підсвідомо. І це такі безконечні візії. З одного боку можна сказати, що він дуже різносторонній, але він завжди впізнаваний. Романишина можна, коли ти бачиш будь-який твір в будь-чому виконаний, ти завжди його пізнаєш. І ще одна дуже важлива річ, що він абсолютно безконечний. Тобто, скільки він буде жити на цій землі, він буде без перерви творити. Я абсолютно в тому переконаний. І він ще такого наробить, що він нас дуже здивує. Тому тішуся сьогоднішній події, дякую галереї, тішуся, що ти, Ромку, є. Все, дай тобі Боже здоров'я.
Дякую тобі, Орестику. Я знаю, що ти сюди говори, воно виключено.
Пане Романе, вам слово. А так можна мікрофон, щоб всі чули.
Я сюди говорю, мене чути. Добре, я не буду багато говорити, бо Орест майже все сказав. Я просто скажу декілька слів про виставку. Значить, десь півроку тому ми, по-моєму, запланували її. І сталося так, що я не пам'ятаю, чия виставка, я уважно почав оглядати зал, приміряючи його на себе. І я побачив оці от речі, що тут можна зробити щось трошки інакше, ніж використовування тільки стін. І з цього виникли оці речі, які, ну, тут не всі ввійшли, бо, мабуть, треба трошки більшого простору, але основне, що мало бути, воно ввійшло. Хочу окреме дякую сказати Костянтину, Костику, чи як вас правильно називати, вас всі друзі називають Костиком, здається. Робота з галеристом завжди є цікавою, але з ним було просто інтригуюче цікаво, тому що він вміє працювати з художником, зразу вам кажу. Я тут притягнув <laughs> значно всього більше.
Ну, я знав, що ми будемо сіяти, але що ми будемо так пересівати, я не сподівався. Але в кінці мушу вклонитися і сказати дякую, бо він зробив те, як воно мало бути, і як воно десь і початково і задумувалося. Тут присутня тема снів, тема води, тема ріки, тема моря. І, можливо, ви це теж відчуєте. Те, що я завжди намагаюся робити, тут є рефлексія на той час, в якому ми живемо. Тут є певна напруга, певна трагічність моменту і певна намагання бути стійким і впертим, і живучим. В разі, от, власне, в тому, що ми говоримо про сни, там є робота, яка називається «Дитячі сни», і оці вертикалі, це відображення цих снів, ця вертикаль, сон – це дуже важлива річ в нашому житті, це третина нашого життя. Мабуть, всі пам'ятають оці стани, коли ти просинаєшся, пам'ятаєш, що тобі щось приснилося, і через 5 хвилин ти забуваєшся, і тільки лишається той післясмак, що воно було. І, власне, певний час я зрозумів, оце те, що наснилося, воно дуже важливим є для тебе. У мене попередня виставка так і називалася «Важливі речі». І я зрозумів те, що сон – це дуже важлива річ. Те, що воно наснилося, проснувся негайно, треба його зафіксувати, десь собі зробити якісь пам'ятки, якийсь начерк і так далі, і так далі. Бо потім воно зникає, випаровується, і ти розумієш, що щось було, але не пам'ятаєш що. І от, власне, оці картинки, це оті... Причому я зрозумів, що мені чомусь в час війни почалося снитися, власне, ті сни дитинства. Якісь враження, пам'ять того, коли я ще був зовсім маленьким, і горизонт був страшно високий, і ти бачив близько землю, і все решта. І оце є, власне, відображення десь того всього, що наснилося за час війни. І оті дитячі сни, і оці вертикалі, і оцей ангел, що зверху, і оці всі речі, це якісь ілюзії, алюзії на ті спогади, що ти прожив, але з тим, власне, відтінком тої гіркоти останніх 4 років. Тому, оглядаючи ці всі речі, варто трошки акцентуватися на тому, в якому часі, в яких умовах, в якому середовищі це зроблено. Окрім того, після цього всього, бо будуть якісь ще авторські екскурсії і так далі. Там я буду глибше говорити про це, бо все це пов'язано десь в контексті якихось речей з історії мистецтва і так далі. Там більше про це поговоримо. А зараз я просто хочу дуже подякувати всім, хто причетний. В першу чергу Кості, галеристу. Він фантастичний галерист, правду вам кажу, професіонал.
Оресту. І найосновніше це нашим воїнам. Бо без них цього всього би не було. Тепер Костя, запрошуйте нам.
Дуже дякую, дорогі друзі, щось у нас з мікрофоном, не витримав напруги. Ще раз дуже дякую, що прийшли. Справді, пан Роман анонсував, у нас будуть зустрічі, авторські зустрічі, обговорення. Будемо розкривати ту тему. І справді запрошую вас повернутися, бо цю виставку треба розглядати уважно, вдумливо, спокійно. Сьогодні нас дуже багато, і ми будемо спілкуватися, а розглядати треба поодинці. Так що дуже будемо раді вас бачити. Дякую і до зустрічі.
Дякую всім, що хто прийшов. Бо сьогодні так склалося, що багато подій збіглося в часі. Але тим, хто кому можу подякувати, дякую ще раз.